Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо вивчати, якими бувають рослини. Як ви думаєте, до якої природи відносяться рослини? Так, правильно, вони відносяться до живої природи. Рослини – це частина живої природи. Вони народжуються, дихають, живляться, ростуть, розмножуються і відмирають. Рослинам для життя потрібне світло, тепло, вода, ґрунт і вітер. Рослини у природі дуже різні. І великий дуб, і маленька фіалка, і запашна троянда. Усе це рослини. Одні рослини ростуть у лісі. Це ліщина, ялина, конвалія. Кульбаба й конюшина ростуть на луці. Осоку і комиш можна побачити на березі річки чи озера, а латаття біле і ряско у самій воді. Рослини – це дерева, кущі та трав'янисті рослини. Всі рослини діляться на культурні і дикорослі. Дикорослі рослини ніхто не саджає і не доглядає. Вони ростуть у лісах, степах та на луках. Культурні рослини вирощують та доглядають люди для своїх потреб. Вони ростуть на полях і городах, у садах і парках. Ви кожного дня, ідучи з дому до школи і зі школи додому, зустрічаєте як культурні, так і дикорослі рослини. Давайте відгадаємо загадки. В чистім полі він росте, на високих ніжках, в зелених панчішках, квіточки блакитні, мов оченьки привітні. Так, це льон.
Зубів немає, а кусає. Правильно, це кропива. Ви молодці і правильно відгадували загадки. Ось і добіг до кінця наш урок. До нових зустрічей! Бувайте!